Привіт з тропічного раю Коста-Ріка. І сьогодні у нас тема трошечки Різдва. Як ми його зустрічаємо? Як і всі, незважаючи на пальми та теплий океан, у нас дуже люблять Різдво. Ми зайшли до Універсаму. Це дуже класний магазин мережевий. По центральній долині кілька магазинів, де багато товарів для подарунків, для домашнього побуту. І ось зараз тема Різдва. Дивіться, які тут дуже популярні ось ці хатини. Люди з задоволенням їх купують. Вони з підсвіткою, з музикою. Ними прикрашають свої домівки. У нас теж парочка є таких хатинок. В цьому магазині дуже якісні товари для дому, для дизайну, декору дома, посуд, подарунки також. І багато товарів для дітей. Ми заходили, щоб купити подарунки друзям. І для дітей величезні відділи. Є дуже якісні іграшки, яких немає у більш простеньких магазинах, в тому числі дерев'яні пірамідки та ще деякі. Ну і взагалі ось такий різдвяний настрій у нас. Приїжджайте до Коста-Ріки на Різдво. Це дуже-дуже прекрасно. Пальми та ялинки.